Світлана почула два глухі удари, а як визирнула на двір, просто вжахнулася. То падали з вікна сусідські діти.
Я находилась на кухне, занималась консервацией. И потом я услышала два звука падающих. Один и через время второй. Сразу выглянула в окно, что упало там. И когда я посмотрела, я увидела два голеньких ребенка в крови.
З вікна визирнула і налякана бабця бідолашних дітей. Щойно побачила внизу своїх закривавлених онуків, жінка почала несамовито кричати і благати про допомогу. На місце швидко прибули медики. Ніхто не міг повірити, але малі живі.
У детей в обеих черепно-мозговые травмы, и у мальчика еще перелом пятой плюсневой кости левой стопы. В принципе, прогноз благоприятный на выздоровление.
Як діти могли випасти? Проводити розслідування приїхали копи. З'ясували, що родина, в якій сталося лихо, цілком нормальна. Того дня батько був на роботі, а от мати довірила малечу бабці й сама пішла в магазин.
Лише на лічені секунди діти залишились без нагляду. Вони спромоглися відкрити вікно і подивитись, що там на вулиці. Не втримались і впали. Зараз по відношенню до батьків вирішується питання про складання адміністративного матеріалу. Також з ними буде проведено профілактичну бесіду.
Якщо лікування пройде без ускладнень, дітей випишуть із лікарні за 10 днів. За цей час батьки пообіцяли встановити додаткові системи захисту на вікнах.